Добрий вечір, це я. І сьогодні ми готуємо борщ. Я що, я не вмію борщ варити чи що? Тільки б знати, де що. Варить борщ ми будемо в такій кастрюлі. Хоп! Де холодильник? Оце? Оу. Що це таке? <laughs> Це не холодильник. Ось тут все є. Борщик зі свининки будемо варити. Оп. Значить, треба цибуля, буряк, морква і капуста. Оце така морква. Цибуля, цибуля, цибуля. Де цибуля? Хтось бачить цибулю? Оце цибуля. І дві цибулинки. Можна помідорчик по приколу. <laughs> Помідорчик. Це ж помідорчик. Оп. І можна один перчик, да? Давайте. Давайте помиємо. Оп. Дивіться, все помито. Це помиємо теж. Економлю воду у віртуальній реальності, уявляєте? Оп. То можна і не економити, ніхто не оцінить. Капуста стій. Хух, думав, зі стола зараз як упаде. Набираємо 2 літра води і ставимо на плиту. Воду економимо. Бачите, вже 7 літрів налив. Сковородочка наша. Оп. Давайте, пацани, давайте. А-а-а! Ми загубили одну. О! Все, ріжемо капусту. Хоп. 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 Чик. Чик. Чик, чик. Отак от. Оп. Отак ми ріжемо обережно картопельку.
Оп. Зажарочку будемо зараз робити. Погнали чикрижить. Хоп. Буряк ріже у повітрі. Бачите, він упав на дві частинки. Оп. Це буряк наш. Як там моркву ми ріжемо? Чик-ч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 ик. Хоп-хоп-хоп. Оп, і моркву порізали. Ай! А що, я руку одрізав? Ні, не одрізав. Жесть, ви бачили? Жесть. Хоп. Зажарочку нашу. Ай, помідорчики ми ще не порізали. Упс. <laughs> Блін. Блін, картошка, народ. О, що одно. М'ясо випало. Дивіться, а це зажарочка пішла. Блін. Так, лавровий лист. 5 грам солі. 10 грам. Чуть-чуть на руку собі. Хорошо. Проверяем. Все готово. Ось наш борщ і зварився. Насипаємо собі. Так. Оп. Зелені трошечки. Оцьої і оцьої. Ну, от все, отакий от борщ от у нас вийшов. Смачного. А ось знов трошки розлив.
Хоп. Оп. Типу, можна фрізбі як запустити. Ва, що? <laughs> Ось таке от після мене залишилось робоче місце. Так ми приготували борщ. Борщ бачили. Реально червоний борщ. У мене нема слів. Просто немає слів. Цей борщ, гостік, був спеціально для тебе. Замовляйте, що приготувати ще.